Осінь, я під хатою стою. Вже тепер там скільки тої хати, дня того і кущика на чатах, що його вже ледве впізнаю. Все зійшло у сутінки кудись. Ось і зараз приступила пітьма, не страшна передосіння літня, та, що з нею був я молодий. Відійшла та й стала оддалік. У мені рідні вже не впізнала, ніби занавісила дзеркала, ніби все спинила на землі. Стежку б килимами я послав, та вона в гостину не заходить. Ледве йде за клунею в городі, по обніжку поперек тепла. Я ж хотів їй біди розказать, загорнувши в зілину цілющу, і почути дихання вмируще з нею вдвох при темних образах. Я б її як рідну обійняв, я б повідав безвідь і тривогу, щоб вона просила перед Богом і простила з раннього рання. А востаннє пахне кропива, тінь від хати манить, як могила. Я гукаю, та не мають сили при такому місяці слова.